Сьогодні удень армія Російської Федерації вдарила по центральній частині Херсона. Поранення отримали троє людей. Вони ушпиталені, повідомляють у міській адміністрації. Ворожі обстріли Херсонщини з тимчасово окупованого лівого берега не припиняються. За минулу добу окупанти випустили по території області понад шістсот снарядів та бомб. Внаслідок цих атак одна людина загинула, ще четверо зазнали поранень.
Ми очікуємо на оперативну найсвіжішу інформацію і очікуємо на включення з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Так, ми вас бачимо. Зв'язок налагоджено. Розкажіть, будь ласка, якою є ситуація на даний момент?
Якраз ми виїхали на цей обстріл, близько другої години він стався, але обстріл продовжується, і ми зараз трохи переїхали в інше місце, щоб перечекати. Дійсно, там це Дніпровський район, неподалік від Дніпра, прибережна зона, обстріляли окупанти з артилерії, ймовірно, і, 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 ну, ймовірно, що і з артилерії обстріляли. Було на, на вулиці знаходились троє людей. Вже відомо, ми тільки застали одного, коли швидка увозила, це чоловік п'ятдесят першого року народження. Його доправили до лікарні, ще по двох, трошки пізніше будемо мати інформацію. І до, до обіду майже не було таких обстрілів самого Херсону. Після обіду почали знову гатити. Хоча і до обіду чутно було вибухи, але не в самому центрі тут. То будемо слідкувати за ситуацією тут на місці.
Я особисто добре знаюся на географії міста і, власне, ця прибережна зона, про яку ви розповідаєте, вона ж жила. Люди зараз там, як багато їх знаходиться саме в зоні, яку обстрілюють окупанти? Чи в людей відселили?
Не дуже багато, ну, ніхто нікого не відселяв, тобто є пропозиції до кожної сім'ї, щоб евакуюватися в більш безпечні райони та регіони, але тут дійсно не так багато людей залишилося, але, але є люди, які залишаються, є люди, які приїжджають просто подивитися, ну, послідкувати за своїм житлом, і ну, небагато. Тут дійсно багато руйнувань, багато пошкоджень, ну, набагато більше, ніж там в інших районах, там і тому Шуменському, Таврійському, Таврійському. Тут під постійним обстрілами ця берегова лінія. На жаль, це неподалік від центру.
Пане Олександре, будь ласка, коротко, у нас небагато часу. Скажіть, ми знаємо, що в Херсоні було пошкодження об'єкту інфраструктури, були проблеми з електрикою. Чи подолали ви вже наслідки, чи досі працюєте над цим?
Так, ну і бувають ще відключення, але наші енергетики одразу ж переключають на іншу лінію і таким чином вже трошки приловчились. Головне, щоб там масованого обстрілу не було. Зараз світло є, але вчора також було пошкоджено в одному з населених пунктів і газогон. Там також працюють наші е, енерге, ну, енергетики е, Херсонгаз. І також було влучання нещодавно дроном «Камікадзе» в одному з населених пунктів Бериславської громади. Дроном, дроном «Камікадзе» влучили там біля будівлі Укрпошти, там, на щастя, також без постраждалих.
Зрозуміло, пане Олександре, дякуємо за зв'язок. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, був з нами на зв'язку.